Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У навчальних корпусах є опалення і освітлення. Колектив отримав заробітну плату, а студенти – стипендію. Спільними зусиллями освітян і активістів вдалося відстояти забезпечення закладів профтехосвіти у Житомирі. Раніше профтехосвіту чиновники позбавили будь-якого фінансування. Без зарплат і стипендій лишилося понад п'ять тисяч людей. У відчаї вони вийшли на мітинг до міської ради.
Не можна додому навіть доїхати, наприклад, це саме. Потім дуже не, не вистачає навіть на прожиток. На все не вистачає грошей дуже.
Більшість студентів, якщо в них немає грошей, в них немає можливості поїхати додому, взяти продукти.
Позавчора у нас був випадок, коли двоє дітей-сиріт мусили, змушена була адміністрація придбати перший продуктовий пакет для харчування, тому що діти просто були в голодному, такому дуже голодному стані, коли вони не могли собі абсолютно нічого придбати.
У нас в середу відключають світло, у нас в середу відключають газопостачання, буде розморожена система. Зараз прийшли час уже звітності, будуть на керівників накладені великі штрафи.
Під тиском громадськості відповідне рішення депутати прийняли. Учні та студенти вже отримали стипендії, а викладачі – зарплати.
Відкриті всі рахунки, ми оплачуємо і продукти харчування, які треба в їдальню для того, щоб годувати сиріт, і комунальні послуги, заробітну плату, стипендія учням. Тобто працюємо. А то був повний блок, нічого не можна було ні вирішити, ні підписати. Нас тільки полякали, але не відключали від електричної енергії і інших енергоносіїв, лякали, попереджали.
Я витрачаю свою стипендію на обід і на дорогу, і мені було некомфортно просити у своїх батьків на дорогу і на їжу.
За той місяць, як не було стипендії, я не мав можливості купити всі канцелярські товари на учобу. Мені не було, було неприємно у мами просити там зошити, на таке щось. Ну.
Ось днями чекаю на наступну стипендію.
Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.